Ресурсі Вахтанг Кіпіані «Історична правда» випливає проста річ. Степан Бандера не міг керувати українською повстанською армією. Причина дуже проста. Як ми з'ясували, як ми з'ясували, до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він сидів в комфортабельній тюрмі в блоці С. С. Це тюрма на вісімдесят місць, місць, яка знаходилася outside of Sachsenhausen. Він там сидів з усякими діячами, типу Кори, Сіма, триразове харчування, там був пункт Абверу, куди вони ходили на якісь заняття, ніхто не знає. Як його вивезли після того до Мюнхена, де він собі і жив, не тужив. Причому німці його вивезли в американську, до американської зони окупації. Він не міг керувати українською повстанською армією, взагалі націоналістичним рухом на Україні з однієї простої причини. Не дуже добре працювала пошта між Німеччиною і Радянським Союзом, у них не було мобільних телефонів. Про все інше, унікальний досвід Івана Казимировича, який читав, знає і розуміє про це, на мої, як на мій смак, хіба не найкраще всіх сьогодні в Україні. Іване Казимировичу, ви маєте до однієї години. Після того, за нашими правилами, одна людина, одне питання, я вам дам це. Одна, да, одна людина, одне питання, ніяких дискусій у нас немає тут. А після того, з вашої ласки, якщо люди захотять вам поставити рюмку водки, поговорити з людьми і посидіти з нами, якщо ні, то ні. Прошу.
Дякую дуже. Ну, насамперед, дякую, що запросили і е, навіть трохи, може, наговорили до багато компліментів, е, бо то справа така, компліменти отримувати легко, відпрацьовувати важко. Е, я не знаю, чи я їх виправдаю, але принаймні спробую е, не зіпсувати вам апетиту. Та? Тому що не знаю, чи моя розповідь буде сприяти покращенню апетиту, але принаймні спробую, щоб він не зіпсувався до, за цю годину, яку мені відвели. Е, на що насамперед, шановні, очевидно, нам треба е, визначити якесь коло тих питань, про які ми можемо говорити, тому що цілком очевидно, що година часу, хоч це і такий великий формат з одного боку, з іншого боку, що цього замало для того, щоб обговорити всі проблеми і всі питання, які можуть бути у, пов'язані з історією Другої світової війни загалом, з історією націоналістичного українського руху в роки Другої світової війни, зокрема. Очевидно, що загалом Друга світова війна в уявленні радянського чи пострадянського громадянина, чи сучасного українського громадянина, вона, на жаль, обросла надзвичайно величезною кількістю міфів, і е, ці міфи продукуються, продукуються, завозяться свіжі міфи, е, якісь розвінчуються, якісь знову з'являються.
Тому роботи для істориків тут буде ще не на одне десятиріччя, то може ще й на сторіччя. І очевидно, що всі ці проблеми охопити якоюсь одною лекцією чи одною розмовою, одною дискусією абсолютно нереально. Так як ми говорили із паном Данилом і попередньо, і я так собі орієнтувався, якісь робив записи, готуючись до цієї розмови, що бажано було би поспілкуватися, висвітлити низку питань в ключі тому, як український, скажімо, націоналістичний рух бачив українську цю державність, модельовану ним українську державність в роки війни. І загалом в контексті цього ще і такими, може, боковим поглядом кинути око на те, як українську цю державність бачили сильні світу того напередодні і на початку Другої світової, і в ході Другої світової війни, власне, основні гравці на тодішньому європейському континенті, які були тою чи іншою мірою зацікавлені в українській проблемі. Очевидно, що абсолютна більшість сучасних істориків сходиться на одній простій істині, що Друга світова війна є безпосереднім наслідком Першої світової війни, безпосереднім породженням Першої світової війни, і всі ті проблеми, які поставила собі до розв'язання Друга світова війна, чи які намагалися розв'язати різні держави, різні рухи і різні партії в її ході, очевидно, що вони були тими хронічними болячками європейського континенту і світу, які не були розв'язані в чотирнадцятому-вісімнадцятому роках. Однією із цих мегапроблем для європейського континенту, зокрема, була проблема українців. Ви, очевидно, всі пригадуєте із курсу загальної історії, що української історії, чи загальної історії, хто слухав в школі, хто в університеті, хто десь щось читав, то як ви всі цікавитесь історією, всі знаєте, що е, українське питання, яке після, перед Першою світовою війною було складним і заплутаним, після Першої війни стало ще більш складнішим і ще більш заплутанішим. Тому що якщо до Першої світової війни хоча б українські етнічні території були розділені між двома державами, то після Першої світової війни, після невдалої боротьби за незалежність, скажімо так, спроб створити якусь незалежну державу, це питання стало ще більш заплутане, і українські території були розділені між чотирма державами. Кожна з цих держав в силу своїх можливостей, в силу свого розуміння це українське питання розв'язувало. В радянській Україні, яка фігурує під абревіатурою У С Р Р до тридцять сьомого року, з тридцять сьомого У Р С Р, Це питання розв'язувалося в такий спосіб, те, що зараз називають сталінською модернізацією, спочатку українізації, так званої коренізації, потім сталінської модернізації, яка знищила тут майже все, що могло рухатися е, якимось чином не в тому напрямку, в якому рухалася генеральна лінія партії. Та? Е, Ті шматочки невеликі, які дісталися Румунії після Першої світової війни і Чехословаччині, вони загалом не створювали такого загального фону в українському житті поважного. І, звичайно, найбільший другий поза величиною масив українського населення поза межами Радянського Союзу, це була територія міжвоєнної Польщі, тобто приблизно за різними підрахунками, знов-таки, є люфт, хто каже п'ять мільйонів, хто каже п'ять з половиною, хто каже шість мільйонів, залежно як рахувати, українського населення опинилося в межах Другої Речі Посполитої, тобто міжвоєнної Речі Посполитої. Плюс величезний загін української еміграції, яка в силу припинення боротьби за незалежність, і еміграція політична, і еміграція військова вихлюпується на береги західноєвропейських річок, е, осідає у Віднях, Парижах, Прагах, Берлінах і е, так далі. Зрозуміло, що оці от люди, які опинилися по західний бік радянського кордону і які мали відтак можливість думати, експериментувати, задумуватися, вони опинилися, певно, мені так здається, я дуже часто це зі студентом порівнюю, вони опинилися в певно такій ситуації психологічній, подібній до тої ситуації, в якій опинився, як це називаємо, українське громадянське суспільство після лютого дві тисячі десятого року. Тобто якесь розчарування, от була начебто якась демократія, було щось таке, і тут бах, незрозуміло, що тепер далі, що робити далі, що діяти, як колись писав Франко, перекладаючи відомий російського класика, що діяти в цій ситуації, яким чином рухатися далі, яким чином можна, яке має бути, по-перше, ця українська держава, про яку так мріяли, яку так і не здобули, і яким чином йти до цієї держави, і що вона з себе повинна являти. Зрозуміло ж цілком, що ці всі люди, вони не жили в вакуумі, вони не були відрізані від світу, і вони зростали і творили, вони будували в своїх умах, в своїх мізках оцей проект української держави в тому, в, в тому середовищі, в якому вони жили. І зрозуміло, що це все наклало певний серйозний відбиток на їхні умозаключення, на їхні якісь думки і на їхні ці політичні проекти. Якщо знов-таки повернутися на крок назад і глянути на Україну сімнадцятого-двадцятого року, то там основна, чи основна, скажімо так, модна річ, це було, всі називали себе соціалістами. Та? Тому що знов-таки люди жили невідірвано від світу, тоді якщо ти не називав себе соціалістом, то ти був якимсь таким, скажімо так, білою вороною, що найкраще. Так само е, в сучасному світі важко собі уявити, щоб хтось себе називав недемократом, та, чи якась партія там антидемократична, фігуру, е, офіційно писала у своїй програмі, що вона є антидемократичним рухом, чи якимсь рухом е, тоталітарним і так далі. Очевидно, що це е, складно доволі собі зараз уявити, тому що теж всі політики діють в певному полі, е, звичаєвому полі політичному, і, очевидно, вони не можуть грати поза ним. Так само, е, так само цілком зрозуміло, що в двадцятих-тридцятих роках українська еміграція і українство, яке опинилося за межами, за межами радянсько-польського кордону, по західний бік від радянсько-польського кордону, воно теж жило в певних, в певних політичних реаліях тодішньої Європи, в таких реаліях, де демократичні, скажімо, режими були скоріше винятком, аніж правилом. І е, це перше, перша реалія. Друга реалія це, реальність це те, що е, українські політичні сили, які опинились на еміграції, скажімо, партійні, партійні політики, які будували в сімнадцятому-двадцятому українську державність, вони продовжили те, чим займатися в еміграції, те, чим вони займалися тут. Тобто безпродуктивна, абсолютно безпродуктивна гризня, звинувачення один одного в програші боротьби за незалежність, всілякі, всілякі викриття один одного і так далі. Що в принципі, що в принципі було е, ну, особливо неприємно спостерігати е, в крилу, другому еміграційному крилу, українській військовій еміграції. Тому що українська військова еміграція, вони це колишні офіцери-солдати, як правило, українських армій, які прекрасно бачили, як відбувалася ця боротьба за незалежність, коли в штабах там і політики виїжджали з великими мільйонами на захід там собі в різні місії, в місії закордонні, а тим часом армія була боса, обдерта, голодна, і поїзд, який виходив, і ешелон, який виходив із кожухами там і обмундируванням зимовим із із цього самого, із Кам'янця-Подільського, не міг доїхати до Вапнярки, бо по дорозі інтенданти розкрадали все, і це все потім продавалося на базарах по всьому Поділлю. Таким чином, е, оці політики, українські політики, які, е, скажімо, на, зробили щеплення військовій еміграції, досить серйозне щеплення від е, соціалістичних ідей і навіть від демократичних ідей. Тому, е, тому що в військовій еміграції зародились такі думки, що всі, всяка демократія е, є синонімом соціалізму, є чимось е, абсолютно безпродуктивним, абсолютно якимось порожнім е, пустозвонством. І е, зрозуміло, що будь-які ідеї соціалізму чи демократизму е, відходили для цього е, значної, для цього значного загону еміграції, воєнної еміграції на другий план.
Інша така група українська в Україні західній, яка опинилась під Польщею і в еміграції, яка була незадоволена існуючим українським політикумом, була, безперечно, група, це була, безперечно, молодь. В дитячому віці, в такому підлітковому віці, в десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, ці діти, ця молодь пережила фактично, особливо в Галичині, становлення української державності, війну з поляками, її занепад, і це занепад цієї державності, поглинення Польщею, і це, звичайно, не могло відбитися на психіці тих людей, які звинувачували старше покоління, тобто покоління своїх батьків, а в тому, що вони не могли нормально організуватися, б в тому, що вони не могли відстояти своїх ідеалів на фоні того, що такі ідеали змогли відстояти ті ж литовці, поляки, фіни, естонці і інші народи, які здобули свою державність після Першої світової війни внаслідок розпаду мегаімперії. Таким чином, е, таким чином ми е, бачимо, що ці дві категорії людей, військова еміграція з одного боку, з другого боку молодь, вони е, дивилися зовсім інакше на е, політику, українську політику і шукали якихось нових свіжих шляхів, е, які би були не заяложеними, які би і не були пов'язані ні з соціалізмом, ні з гетьманським монархізмом, е, ні, скажімо, з анархізмом е, махновським, чи ще з якимись відомими вже е, проектами, які намагалися реалізувати в сімнадцятому-двадцятому роках. Таким, для того, щоб якось продовжити оцю боротьбу за державність, яку ще не бачили чітко, якою вона це має бути боротьба, військові, військові офіцери і солдати українських цих армій, які опинилися в еміграції, як ви знов-таки знаєте, в двадцятому році створюють військову організацію. Вона тоді, знов-таки, нас дуже часто її називають українською військовою організацією. Вона не була українською військовою організацією, українською військовою організацією вона стала в двадцять четвертому році. До двадцять четвертого року вона не була українською військовою організацією, була просто військовою організацією, і основна, основний її кістяк в той час це були виходці із Галичини. Коновалець очолював, це були січові стрільці, які були знову виходці з Галичини, і ця військова організація, її основним завданням в двадцятому році розглядалася можливість тримати всіх військових емігрантів в повній бойовій готовності, щоб кожен знав, до якої роти, до якого взводу, до якої там частини він приписаний, хто його командир і так далі. І основним противником, ймовірним, розглядалася Польща, а не Радянська Росія. Більше того, Коновалець через е, значить, е, певні кола звертався до радянського керівництва, Раднаркому, із проханням фінансувати військову організацію для боротьби із Польщею.
І е, в наркомі, на політбюро, на наркомі ці питання розглядалися і були відкинуті як такі, що, е, мовляв, Коновалець, це колишній отаман там, української армії, довіряти йому нельзя і так далі. Е, хто цікавиться цим питанням, я рекомендую почитати книжку Михайла Ковальчука про Євгена Коновальця, вона минулого року е, вийшла у видавництві Українській видавничій спілці. Там детально він описує оці от проблеми, пов'язані зі становленням української військової організації і пошуком, сказати, певних партнерів. Тоді ж, власне, другий такий партнер, з яким українська військова організація налагоджує в двадцять першому році, двадцять другому, двадцять третьому стосунки, це Литва була, яка була, мала натягнуті стосунки знов-таки з Польщею внаслідок Віленської війни, коли Польща відхопила Вільнюс і околиці від Литви. Незрозуміло, що Коновалець, як і військові люди, вони мало думають про теорію, вони говорили тільки про те, що основним завданням організації є здобуття української держави, здобуття хоча б на якійсь території української держави, в ідеалі на всіх територіях етнографічних, не в ідеалі хоча б на Західній Україні, і відповідно продовження боротьби за розповсюдження цієї державності на всі території, якщо це буде займати частину території. Але яка ця держава буде, вони ще не уявляли, вони ще собі не моделювали цих всіх речей. Тобто, чи це буде демократична держава, чи це буде якийсь авторитарний режим, чи тоталітарний режим. Головне було здобути державу, і вони бачили її шляхом, здобуття шляхом такої перманентної революції, підтримання революційних настроїв в масах, революції, яка врешті-решт мала закінчитись загальним повстанням і усуненням польської влади. І крім того, це все відбувалося в умовах, коли доля Західної України була ще не вирішена. Вона вирішилася остаточно тільки в двадцять третього року під час засідання амбасадорів, так званих амбасадорів послів країн Антанти, тому що е, долю Західної України, Галичини долю вирішували країни Антанти, бо Галичина була частиною Австро-Угорської імперії до Першої світової війни, і відповідно з точки зору міжнародного права вона вважалася воєнною здобиччю країн Антанти. І тільки в двадцять третьому році країни Антанти е, вирішують остаточно закріпити цей регіон за Польщею, і цей рік двадцять третій він є, в принципі, переломний для діяльності військової організації. Він переломний в тому плані, що частина її діячів відійшла від УВО і вважала, що уже від ВО, потім з двадцять четвертого УВО, і вважала, що нелегальні методи боротьби ні до чого не призведуть в умовах відсутності підтримки з боку західних держав, а Антанти, і треба використовувати ті легальні можливості боротьби, які існують в Польщі. Інша частина найбільш непримиренних на чолі з Коновальцем залишилися і продовжували боротьбу нелегальними методами. Таким чином, з двадцять четвертого року, відповідно, вони починають іменуватися вже не ВО, а просто АУВО, і налаштовуючись на такий якийсь довготривалий, на якийсь потужний В часовому проміжку шматок боротьби. Що відбувалося, що відбувалося тим часом у, на території Західної України, помимо того, що ці от військовики намагалися робити всякі там дрібні теракти і так далі. Західноукраїнська молодь все-таки, на відміну від військових, намагалася знайти відповідь в ідеологічному якомусь ключі на те, що робити, яким чином будувати, яким чином бачити цю державу. І тут в цьому плані надзвичайно, надзвичайно таким своєчасним була поява на книжковому ринку тодішньої Західної України творів відомого публіциста, філософа, е, такого доволі різкого літературного критика, е, вихідця із е, Східної України Донцова, та, який публікує «Підстави нашої політики» в двадцять першому році, а в двадцять шостому публікує «Націоналізм». Е, свій знаменитий націоналізм, який, в принципі, дає доволі е, прості відповіді на доволі складні питання і, і звичайно, знаходить відгук в серцях української, західноукраїнської молоді, яка е, в умовах міжвоєнної Польщі почувала себе в певно, знаєте, таких ну, умовах, наближених до апартеїду. Та? Тобто вона була не зовсім, не зовсім рівноправною, певною мірою упосліджуваною державою, існувала ціла низка обмежень там, на навчання, на роботу щодо українців в Польщі. І е, найвище безробіття було в Західній Україні, найнижчий рівень життя в межах міжвоєнної Польщі. Зрозуміло, що це все налаштовувало молодь опозиційно і вимагало е, їй шукати якихось е, ходів, якихось е, рішень. І поява оцього націоналізму Донцова, який, в принципі, давав е, одну таку основну рекомендацію. По-перше, він критикував страшно попереднє покоління українських цих самостійників чи федералістів за, за їхню нерішучість. По-друге, він давав основну рекомендацію, це рекомендацію виховати нову людину. Виховати нову людину, людину, яка, для якої законом буде те, що вона хоче, ну от, а не те, що вона вважає е, за розумне. Та? Тобто е, Донцов відкладав певні е, такі постулати, е, того, що е, розум є первинний, та, а воля вторинна, і став, значить, це був такий чистіший волюнтаризм, він ставив волю на перший план, а розум на другий план. Добре те, що я бажаю, а не те, що я вважаю за розумне. Та? Так формулював е, думки, е, думки свої Донцов у цій основній праці. Там е, дуже багато е, є таких цікавих тез, які, знов-таки, ознайомитися з цією працею, це є не, не проблема, я її, я її не буду переказувати, тому що, як кажуть, один кращий раз прочитати, ніж мільйон разів почути. А так як Донцов я все одно не потраплю переказати. Е, з іншого, е, з іншого боку, Якщо, е, якщо коли з'являється ця от праця Донцова, серед західноукраїнської молоді зразу починають оформлятися націоналістичні організації. Слово націоналізм стає самим таким серед молоді, саме таким популярним, як було слово соціалізм серед, серед української молоді на початку двадцятого століття. Можливо, не всі розуміли точно, що воно означає, але це слово, а ще в контексті, скажімо, посилення націоналістичних рухів в Західній Європі і розвитку в Західній Європі фашистської ідеології, яка позиціонувала себе як певна третя ідеологія, як третя сила, як альтернативний шлях порівняно із більшовизмом, з російським більшовизмом і англоамериканським ліберальним капіталізмом. От, зрозуміло, що на націоналізм дивилися як на такий, на таку теж альтернативу політичну, українську альтернативу, по-перше, соціалістам українським, по-друге, українським монархістам е, на чолі із Скоропадським і Липинським. Таким чином, е, таким чином це е, була ота якраз е, пошукована ідея, яку українська молодь так потребувала у двадцятих, у двадцятих роках. І фактично з двадцять четвертого — двадцять п'ятого року е, Донцов теж шукає, Коновалець теж шукає контактів із Донцовим з метою, скажімо, підвести певне ідеологічне підґрунтя під діяльність своєї організації, тому що він теж цілком розуміє, що УВО одними військовими методами не може діяти до безконечності. Це добре було в умовах зразу після війни, а в умовах стабілізації миру в Європі це вже е, потрібна якась ідеологічне підґрунтя під діяльністю організації. Хоча з Донцовим йому нічого не вдалося домовитись, бо Донцов людиною був наскільки колючою і наскільки е, поганою в спілкуванні, що з ним важко було навести якісь контакти. Він був злючим рецензентом, і він принципово е, не хотів вступати ні до яких організацій. Про нього навіть говорили так, що Донцов – це як дзвін, який е, всіх до церкви скликає, а сам в церкві не буває. Так само і він. Він всіх закликав до боротьби, але сам активної участі в цій боротьбі ніколи не брав, стоячи осторонь, та якби понад цією всією боротьбою, що, мовляв, отам от ви собі там, і я вас надихаю, ви от боріться, а я тут збоку постою, буду надихати далі. Значить, е, щоб воно ж, воно ж так, знаєте, простіше завжди. Ну, от, і тому й дожив до дев'яноста років, на відміну від тих, від багатьох, від багатьох з тих, кого він надихав, розумієте, які молодими загинули. Таким чином, е, таким чином з Донцовим нічого не вийшло, і ці фактично всі націоналістичні такі стихійні групи, які починають виникати як серед західноукраїнської молоді під Польщею, так і в еміграції, такі як організація Учнів вищих клас українських гімназій, як українська спілка незалежної націоналістичної української молоді, групи української націоналістичної молоді, Легія українських націоналістів, Союз українських фашистів і так далі. Ці всі організації, які як гриби після дощу з'являються після цієї праці Донцова двадцять шостого року, одна, вони нечисельні були, як правило, охоплювали невелику кількість людей, але вони з'являються масово. І до кінця, скажімо, до двадцять шостого двадцять сьомого року, до другої половини двадцятих років у керівників цих організацій визріває ідея, що якось потрібно об'єднуватися, тому що, в принципі, один в полі не воїн. І від двадцять сьомого року послідовно УВО, це Коновальцева, і інші ці дрібні організації, вони послідовно якось намагаються гуртуватися, якось намагаються е, зліпитися докупи і проводять низку таких конгресів двадцять сьомого, двадцять восьмого року, перший конгрес, другий конгрес, які намагаються домовитися на базі чого, на базі, на ґрунті, на якому ґрунті об'єднуватися, на ґрунті якої ідеології і на е, ґрунті яких організаційних принципів. Тому що одні вважали, що треба робити яку конфедерацію чи е, асамблею міжпартійну, хтось вважав, що треба з'єднуватися в одну партію. Коновалець обстоював ідею, що має бути УВО і нова організація політична має бути за зразком ірландців, як Шін Фейн і політичне крило, і ІРА воєнне крило. До речі, щодо ірландців, то досвід Ірландії, досвід Ірландії, він був надзвичайно для УВО і для інших націоналістичних організацій, ОУН пізніше, був надзвичайно е, ну, таким показовим, тому що Ірландія незадовго до того, в дев'ятнадцятому році фактично здобуває остаточно, ну, доміну, домініоном стає Британія, тобто фактично стає незалежною державою. І е, від початку дев'ятсот п'ятий рік створюється Шін Фейн, від, від створення Шін Фейн, від організації цієї та основної партії, ми самі, та ми самі в перекладі з гельської, та ми самі можемо управляти своїм островом, від створення Шін Фейн до створення незалежної Ірландської республіки проходить всього чотирнадцять років, тобто невеликий проміжок часу, і це надзвичайно надихало. Крім того, що е, українців дуже часто в Європі називали ірландцями Сходу, ірландцями Сходу, які там, значить, подібно як ірландці на Заході, не вирішена проблема Ірландії на заході Європи, так проблема України на сході Європи, хоча, звичайно, масштаби цієї проблеми були неспівмірними. Ірландія там була собі відпучкована на острові, а Україна була на роздоріжжі Європи. Відповідно, і проблеми були дещо іншого масштабу. Проте цей ірландський досвід надзвичайно надихав українських оцих націоналістів в двадцятих, двадцятих роках. І ми знаємо, що в двадцять дев'ятому році завершується, завершується становлення ОУН на так званому Віденському конгресі, який в історію війшов ще як великий збір, кінець січня, двадцять дев'яте січня, третє люте двадцять дев'ятого року він відбувався у Відні.
І, власне, там були прийняті перші організаційні документи, програмні документи, устрій організації, і там були обговорені, власне, це бачення майбутньої, бачення майбутньої держави. Відповідно, як певний начальний постулат, начальний постулат всієї боротьби, ОУН бачила створення української самостійної соборної держави, тобто єдиної держави на всіх етнографічних землях, які націоналісти вважали українськими етнографічними землями. Відповідно, відроджена, відроджена ця держава, чи створена ця держава, яка шлях до якої лежав через революцію, національну революцію, тобто вбачалося, яким чином була яка розроблена е, ідеальна теорія, що спочатку потрібно е, працювати з масами, готувати їх до революції, з одного боку, з іншого боку, постійно підтримувати революційний дух масами, в масах оцими терористичними актами, саботажними актами. Це все має йти по наростаючій, дойти до так, зриву, як це називалося, до національної революції, і потім національна революція вже призводить до створення держави на, е, на всій території, на всій національній території, як це е, говорили. Яка ж мала бути ця держава? Зрозуміло, що в перший етап розглядалося, е, оунівці розглядали тільки перший етап створення держави, а потім уже, мовляв, е, поїдемо, там буде видно, як рульнем, як вийде вже. Значить, відповідно, на першому етапі передбачалося, що має бути встановлена національна диктатура. Національна диктатура. Чому це було так важливо в писаннях оцих от, записаних на цьому конгресі, в документах, записаних на конгресі? Це було важливо з цієї точки зору, що оунівці, власне, і ця частина, яка ввійшла до ОУН цих колишніх